Петриківський розпис славиться своїми орнаментами на весь світ. 2013 року розпис було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Нині про мистецьку сусідку Кам'янського Петриківку планують зняти документальний фільм. Автор народного хіта "Байрактар" Тарас Боровик написав нову пісню, яка стане саундтреком до нього. У селищі зняли і кліп до пісні. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація.
Історія Петриківки давня, багата подіями та іменами видатних людей. Тож не дивно, що про селище, яке по праву можна називати однією з мистецьких перлин України, вирішили зняти документальний фільм. Автор саундтреку Тарас Боровок поділився своїми емоціями та історією створення пісні.
Ця пісня, вона мені, от мелодія прийшла спочатку, дуже гарна мелодія, як на мене, але дуже важко було написати текст, оскільки там нестандартні закінчення, там немає якогось розміру сталого, воно все таке рване, воно звучить мелодійно гарно і лється отак. Вона відрізняється, можливо, от своєю мелодійністю, вона наймелодійніша, мабуть, з усіх пісень, які я написав за час війни. А за час війни, саме в рамках своєї службової діяльності, я написав 33 зараз пісні вже.
Як і сам фільм, кліп знімали у колисці петриківського розпису. До запису відеороботи залучили досвідчених петриківських майстрів, поєднали уквітчаний орнамент, національні символи та музику.
Це частина нашого українського коду, це частина нашої етнічної і національної ідентичності. Тому важко такі речі оминути увагу, важко про них не знати, а популяризувати такі речі так взагалі класно. Так що ця пісня, цей кліп – це популяризація нашого етнічного українського.
Серед художників, які взяли участь у створенні відеороботи, Юлія Груниста. Майстриня зізнається, було цікаво і відповідально доєднатися до творчого процесу зйомки кліпу. Жінка професійно займається петриківським розписом вже 10 років. Перші проби пензля були ще в дитинстві на шпалерах, згадує пані Юлія.
Ми намагаємося все-таки нести красу, підбадьорювати наших хлопців. Ми багато малюємо листівок для наших хлопців, передаємо з побажаннями миру, що ми в них віримо, щоб вони поверталися до нас. Ми малювали і вертоліт, і бомбосховище для наших діток, і я думаю, ми ще намалюємо. І дай Бог, щоб це не під землею було, а щоб бачили це люди. І ще багато-багато цікавих у нас є проєктів, задумок. Ми це все втілимо в життя, щоб нести красу, і люди бачили це.
Пісня разом із кліпом незабаром з'явиться на ютуб-каналі Тараса Боровка.